Так, всім привіт! У нас отаке невеличке відео. Знаєте, мені вже в одному відео в коментарях написали, що я такий горе-мастер, бо у мене на підйомнику лапа розлуплена. Я довго вагався, думаю, брати просто резинові, та хай собі служать. Але дивлюсь, вже і друга лапа починає тріскати. Відповідно, суть в чому? Лапи на підйомнику у нас резинові. І резина, ну вона типу непогана, м'ягонька, бачите, тут же теж, бачите, розвалилося вже все. Скоро вона і тут відділиться. Але за того, що тут багато сажі, а мало каучуку, воно дуже рихле. І зачасту приганяється до мене драндулети різного класу. І не так від ваги, як від способу домкратів, які є, ну, місця, де ми піддомкрачуємо. Є автомобілі, наприклад, такі як Suzuki, вони мають свого роду такі петельки гострі, які якраз ці лапи розрубують. Дивився я ролики там одної контори, яка, я все подивлюсь, мені десь візитку кинув, зняла відеоролик, як він там тестить проставки. Контора Polyfab. Зразу кажу, я ще не рекомендую, як то каже, практика покаже, але у мене вже є до цих накладок, що прийшли, є великі претензії від їх якості. Знаєте, коли людина ставить високу ціну, тій ціні має відповідати і якість. Так, і відповідно, коли я отримав на пошті накладки, ну я вже не говорю ці пузирки, ладно, це не критично. Вони капець пластмасові, дубові, ужас. Не знаю, як вони будуть служити, але хай буде, попробуємо. То дві накладки відносно, скажімо так, на п'ятерочку тянуть. Третя вже запінена. Люди, коротше, люди не знають, що таке дегазатори. Поліуретани і тому подібне, так само, як і смоли, можна використовувати на дегазаторах. Коли використовуєш дегазатори, оцих пор немає. Тобто прес-форми і використовувати на дегазаторах, у вас буде класне лиття. Не буде цих пупершків. Ну, прийшло дві форми, які треба доробляти. Так. Ось цю треба доробляти. У неї борт нерівний.
Ця взагалі повний аут, у неї борта немає. Тобто тут воно налили каряво з одного, з другого боку. Тобто будемо пробувати зараз болгарку підчихувати, робити якийсь бортик, щоб була рівна площина. Ну, як вам пояснити? Площина лиття крива, скажімо так, полудугою. Тобто, якщо я зараз поставлю цю накладку, по-перше, вона мені на площадці нерівно сяде. По-друге, вона буде прикручена ну, дугою, типу її вигне. Коротше, шляпа. Якість, ну от, бачите, яке лиття. Я скільки лапи брав резинові, я ще такого лиття говняного не видів, як тут. Тому вже є претензія. Що ви поняли, на лапі є площадка. Коли оця частина прилягає на рівну площадку рівною площиною, воно служить. Якщо воно буде прилягати хрен зна як, воно служити не буде. Тому мусимо ми ще це доробити. Тобто допиляти ось цю площину, бачите, нерівно. Тобто зараз маленький диск у мене має бути на болгарочку, ми це підшліфунемо. Або попробую навіть запхати в токарний, зараз зворотні кулачки, і попробуємо вибрати на токарному, на своєму маленькому. Скажімо так, допрацюємо. Так, прийшли зробити такий кондуктор, щоб ви поняли, вибираю полегоньки, повністю не вибираю, тут ви бачите, є участки, лише лишаю. Трошки вибрав, щоб хоча б згладити площину. Далі візьму болгарочку, зачисний круг і всередині підшліфую, щоб цю площину вирівняти. Ось така крива проставка, щоб ви були готові. І так зараз мусимо дві ще більш-менш нормальні. Ось цю так само, бачите, тут борта взагалі нема. Треба зараз це все сточити всередині. Ось такий ливний, скажімо так, дефект. Ось такі окривуляджі. От ці дві нормальні. Тобто людина навіть не, як то каже, не постаралася брак відкинути, а тупо і так все йде. Так, якщо ці дві проставки ще, як то кажуть, на п'яний глаз підуть, то ось ці, що ми проточили, зараз я от зарядив кубітрончик і зараз шліфовуємо то, що ми не дочили, бо тут у нас саморізи були, нам заважали. Відповідно, я різцем туди не заходив. Зараз заберемо ось цього борти, ось цього, ну, щоб ви поняли, наскільки вони високі. Ось такі о. Тобто, якщо б я би прикрутив, у мене було б просто, вони криво би на площадці стояли, ну, було б ублюдство. Скажімо так, воно б нічого не зарішало. Ці ми дамо назад, вони відносно рівні. Ці вже проточені ми дамо наперед. Так, ось такі о, як чорт, відшліфували ми площадки прилягання.
Одна і друга. Хоча б тепер однообразна. Ну давайте попробуємо перекрутити. Подивимося, як воно буде виглядати, чи ще щось треба доробляти. Отже, поставив накладки, зразу не знімав. Все ж таки прийшлось і задні теж проточувати, бо по діаметру посадка, щось вони прогнали, не співпадає. Тобто ті шайби, що в мене є з цієї площадки, вони більше діаметру, ніж отвір. Тобто прийшлося розточувати. І, ну що, подивимося, як вони послужать. Але я трошки розчарований, тому що, ну, по-перше, вони всі кістки каряві, все одно. Оце заднє. Вони якісь тут ця фігня ширша, попри те, що я її проточив. І тут так само, бачите, тут во рівніше, тут ширше. Площина ця. Це теж проточено. Ну, але подивимося, як вони будуть служити. За скільки їх розвалить? <laughs> Робіть ставки. Якщо цікаво, слідкуйте за відео. Якість використання, як то кажуть, час використання покаже. Добре, ось такі були проставочки. Що хочу сказати, що неоправдана ціна, тому що, знаєте, сучасна людина зараз щось більше схиляється на те, щоб якусь робити рекламу, але ніфіга не схиляється до того, щоб робити якість. Повірте, якщо ви будете робити якісно, вам і реклами не треба. А якщо ви робите, ну, таке, що треба доробляти, допилювати, краще не робіть. Якість, скажімо так, подивимося, як вони по прочності, як вони, чи вони будуть жити, чи вони розваляться. Це вже час покаже. Але щодо якості у мене є великий ряд питань. Можна було би зробити і клівіше, повірте. Якість мені не сподобалася. Я, наприклад, у мене є своєрідний такий осадок, що я заплатив немалі гроші, а отримав, вибачте, херню повну. Попри те, що, може, вони і будуть жити. Я вже не ставлю ставки. Час покаже. Чи варто їх ставити замість резинових? Слідкуйте за каналом, будете знати. Наразі якось так. Посилання не ставлю, хочете собі загуглити. Я не думаю, що вони недостойні, щоб їм якісь посилання давати. Поліфаб, ну якщо сильно хочете, от вам візитка, можете собі заскринити. Ну, накладки ці мені не сподобалися. Якість виконання реально фуфлижна. Якось так.